Ви коли-небудь хвилювалися за свого кота, коли він зникає у картонній коробці? Попрощайтеся з цими переживаннями, адже тепер ви знаєте, що всередині, у дуже чистій, дуже білій і дуже-дуже нудній лабораторії жив-був кіт на ім'я Квазар. Він належав до вченого ентузіаста на ім'я професор фон Клюгенштайн, який постійно щось бурмотів про котушку індуктивності, хмару ймовірності та свій паршивий фен. Квазар був особливим котом. У нього було все: м'яка лежанка з ортопедичною піною, найкращий лосось з Аляски, консервований, звісно, і навіть власний аккаунт в Інстаграм. Але йому було жахливо нудно. День у день поїв, подрімав у коробці з написом «Обережно, високотехнологічне сміття», знову поїв. Аж одного разу професор, потираючи руки, приніс у лабораторію нову коробку. Це була не просто коробка, це була найкрутіша коробка. Блискуча, металева, з безліччю блимаючих лампочок, лічильників Гейгера і навіть з маленьким маніпулятором для роздачі ласощів. «Квазаре, мій пухнастий друже!» – вигукнув професор, – «сьогодні ми з тобою здійснимо прорив у квантовій фізиці. Я створив апарат, в якому ти будеш одночасно і живий, і мертвий». Квазар, який якраз вилізував собі лапу, зупинився і подивився на професора так, наче той запропонував йому замість лосося капусту. «Дивись», – пояснив вчений, показуючи на складний механізм. «Ось тут є радіоактивний атом. Він може розпастися, а може і ні. Ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо розпадеться, спрацює датчик. Опустить молоточок, який розіб'є колбу з отрутою, і... Е, ну, ти зрозумів. Але поки ми не відкриємо коробку, атом знаходиться в суперпозиції. Він і розпався, і не розпався одночасно. А отже, і ти, мій дорогий, і живий, і мертвий. Геніально?» Квазар мовчки подивився на коробку, на професора, знову на коробку Його мисловий процес був приблизно таким. Коробка, лампочки, ймовірність отримати зайву порцію лосося п'ятдесят на п'ятдесят, якщо я мертвий, я не з'їм лосося, це погано. Якщо я живий, я з'їм лосося, це добре. Але якщо я і живий, і мертвий, то я отримую і лосося, і не отримую його одночасно. Це якась дієта? Не схвалюю. Не чекаючи згоди, професор посадив квазара у коробку, закрив кришку і тієї ж секунди побіг на конференцію хвалитися своїм винаходом. У коробці було тихо, темно і дуже цікаво. Лампочки приємно мерехтіли. Раптом квазар почув легке цокання. Це був той самий атом. Він справді вагався. Розпастися, не розпастися, розпастися, не розпастися. Квазар, який ненавидів нерішучих, нетерпляче бовкнув «М'яу!», що в перекладі з котячої означає «роби вже щось, у мене тут лосось чекає». Атом так злякався, що вирішив не розпадатися. Але оскільки принцип неозначеності такий принциповий, він одночасно і розпався трохи, цього було достатньо, щоб датчик ледь-ледь тріпнувся. Молоточок дрібно стукнув по колбі, але не розбив її. Однак маніпулятор для ласощів, збитий з пантелику, висипав у миску подвійну порцію лосося. Квазар був у захваті. Він з'їв першу порцію, потім другу і зрозумів головне. Поки коробка закрита, можна робити все, що завгодно. Він і спав, і не спав, дрімав. Він і ходив у туалет у куточок, і не ходив, терпів. Він був найщасливішим котом у всіх можливих всесвітах одночасно. Тим часом професор фон Клюгенштайн вже встиг отримати Нобелівську премію, попередню моральну, і з тріумфом повернувся, щоб відкрити коробку. Всі завмерли в очікуванні. Він підійшов, відкрив кришку і ахнув. Квазар лежав на спині з роздутим від лосося животом і граючись лапою з якимось випадково відкрученим болтиком. Поряд мирно тріпотів цілий і неушкоджений атом. На екрані, який мав показувати стан системи, горіло повідомлення. Помилка чотириста чотири. Кіт не знайдено. Стан невідомий. А лосось був?
Квазар позіхнув, витягнувся і промурчав «Мур», що в перекладі означає «Що, який одночасно живий і мертвий, я просто дрімав, а лосось був чудовий, принеси ще». З того дня знаменитий paradox вирішився сам собою. Кіт Шредингера завжди живий, якщо в коробці є подвійна порція лосося. А головне, ніколи не залишайте вчених наодинці з їхніми ідеями без нагляду розумнішої істоти, наприклад, кота. А Квазар тепер веде прямі ефіри з тієї ж самої коробки, розповідаючи про те, що квантова механіка – це просто чудова штука, щоб випросити смаколики у всіх вимірах одночасно. Хочете почути ще одну божевільну наукову історію? Перегляньте найнебезпечніше рівняння у світі і пам'ятайте, ви дивовижні. Побачимося!